Нова домівка для бездомних котів з'явилась у столиці. Її облаштували у зоопарку. Тепер більше 70 хвостатих вільно гуляють звіринцем. Щоправда, територію їм там планують обмежити. Наталя Білогурова розповість.
Невід'ємною частиною київського зоопарку стали коти, які без обмежень гуляють територією. Грайливі чотирилапі тут і сплять, і їдять, бавляться і, звісно ж, поважно спостерігають за відвідувачами. Поки що вони почуваються вільно у будь-якому куточку звіринця, але їх свободу скоро обмежать.
Є певні міжнародні вимоги. Зоопарк вступає до Європейської асоціації зоопарків та акваріумів, і, на думку цієї організації, коти не можуть вільно гуляти по території зоопарку, тому що вони заважають тваринам, вони можуть переносити там певні інфекції. І щоб повністю це зробити ветеринарний контроль над котами, ми маємо їх зібрати в одному місці.
На прохання волонтерів у 2014 році керівництво зоопарку виділило для котів недобудований мавпятник. Хвостаті приходили сюди їсти і ховатися від негоди. Нині через масштабну реконструкцію звіринця і необхідність обмежити котів у вільному пересуванні, чотирилапи отримали нову територію.
Силами волонтерів ми сьогодні хочемо облаштувати цю територію, огородити її парканом. Тут буде таке от побудоване місце, з якого коти не можуть вийти. Ми сюди поселимо всі приблизно 70 котів Київського зоопарку. Розмір буде як мінімум 20 на 20 квадратних метрів, можливо, ділянка буде більшою. Це залежить від того, скільки саме паркану нам виділить меценати і міська влада. Поки що маємо лише декілька секцій паркану, які нам, власне, привезли.
Незважаючи на вихідний день, облаштовувати нову домівку для котів прийшло більше 50 киян. Вони дружно розчищали територію від сміття та відбирали те, що знадобиться для облаштування майбутнього помешкання муркотливих улюбленців. Про захід дізнавалися в основному з соціальних мереж.
Приятно провести время с пользой для животных и для себя, в конце концов. Все довольны, и мы на свежем воздухе работаем. Котам будет в будущем хорошо. Поэтому благодаря силе Фейсбука я удивлена, что собралось так много людей.
Я очень люблю котов, очень хочется им помогать, поэтому, собственно, я и здесь. Вот, хочется принести чуточку больше добра котикам.
Вони дуже красиві і дуже прикольні.
І навіть вихідного не шкода на них.
Да. Тому що вони без них буде життя сумне.
Нова домівка котів знаходиться на господарській території зоопарку, і всі, хто має бажання допомогти котикам, тут будуть раді бачити у будь-який день. Наталя Білогурова, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».